Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Nissan Qashqai. Значить, по автомобілю це дванадцятий рік випуску, два нуль дизель з автоматичною коробкою, сто тридцять п'ять оригінального пробігу, ціна тринадцять триста. Тут контакти. Автомобіль з клімат-контролем, на тканинних сидіннях. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. Автомобіль п'ятнадцятого року випуску, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна п'ятнадцять вісімсот. Тут бачимо контакти. Шкіряні сидіння з підігрівами, до речі. Мультикермо, коробка тут звичайний простий автомат. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою, вісім сімсот ціна. Контакти бачимо тут. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ікс Т шістдесят. Десятий рік, двісті дев'яносто п'ять пробігу, два і чотири дизель на автоматі, обслужена. Ціна п'ятнадцять чотириста. Тут контакти. Шкіряний салон.
Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Grand Santa Fe. сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий, сто двадцять пробігу, два і чотири бензин на автоматі, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят ціна, контакти ось тут. Салон тканинний <clears throat> з парктроніками. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, три нуль дизель з автоматичною коробкою, комплектація Premium Plus, ціна двадцять три п'ятсот, тут контакти. Салон шкіряний, є панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять, тринадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, два і два дизель з автоматичною коробкою, Швейцарія, два ключики, повний привід, ціна чотирнадцять вісімсот, тут контакти. Салон бачимо шкіряний. Хто шукає таке авто, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Nissan X-Trail дві тисячі сьомого року випуску, двісті вісім, пишуть, оригінального пробігу. Ціна дванадцять двісті, це двохлітровий дизель з автоматичною коробкою передач, обслужений автомобіль, тут контакти. Салон шкіряний, парктроніки є. Рестайловий Volkswagen Tiguan. вісімнадцятий рік випуску, сімдесят п'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі. Небитий автомобіль, ціна двадцять сімсот. По контактах. Так, шкіряний салон, семимісна, семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue. дев'ятнадцятий рік, вісімдесят вісім пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, ціна вісімнадцять тисяч доларів. Тут контакти. Салон на тканині, є підігріви сидінь, до речі.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda C X п'ять. дев'ятнадцятий рік випуску, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин на автоматі. Максимальна комплектація двадцять шість п'ятсот ціна, контакти бачимо. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage. Sportage дванадцятого року випуску, двісті тисяч пробігу, один і сім дизель. Офіційний автомобіль, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. В гарному кольорі. Заглянемо. Добрий день. Тут механічна коробка передач, бачу. Є клімат-контроль. Ні, це кондиціонер. Кондиціонер, салон на тканині. Дизельний Volkswagen Tiguan. п'ятнадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою. Значить, повний привід, ціна вісімнадцять тисяч доларів. Контакти бачимо. Є електроскладання дзеркал, тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, коробка автоматична, є парктроніки. Mazda C X п'ять. п'ятнадцятого року випуску, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, двигун два і два дизель з автоматичною коробкою передач, в максимальній комплектації, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Контакти бачимо. Автомобіль, звичайно, що на безключовому доступі, шкіряні сидіння з пам'яттю, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, форкоп, парктроніки є. Audi к'ю п'ять.
Так, тринадцятий рік, двісті три пробігу, ціна п'ятнадцять дев'ятсот, два нуль бензин на автоматі. Повністю обслужена. Контакти є. Він-код зафіксовано. Коричневий шкіряний салон. Є пам'ять сидінь. Темна стеля, люк. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi ей ес ікс. дванадцятий рік випуску, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна дванадцять чотириста. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять. чотирнадцятий рік випуску, сто шістдесят тисяч пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, комплектація Grand Touring. Ціна тринадцять шістсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Є люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Десь так, шістнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Ціна шістнадцять п'ятсот. Є контакти. Панорамний дах. Отакий салон комбінований, чорний з білим. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем ве ікс п'ять п'ятнадцятого року випуску. двісті п'ятнадцять пробігу, два і нуль дизель, X-Drive, двадцять три вісімсот ціна, контакти ось тут. ікс три бі ем ве. Так, сидіння. Комбіновані гарні. На оригінальних дисках з парктроніками. Volkswagen Tiguan. сімнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, на повному приводі автомобіль, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Ось контакти. Шкіряний салон з підігрівами сидіння.
Mercedes G L триста п'ятдесят по автомобілю. чотирнадцятий рік випуску, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, три нуль дизель на автоматі, двадцять п'ять тисяч сімсот доларів. Контакти бачимо. Якщо відчинено, покажу. Чорний шкіряний салон з пам'яттю. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. шістнадцятий рік випуску, сто вісім тисяч пробігу, два нуль бензин з автоматичною коробкою, ціна вісімнадцять п'ятсот. Контакти бачимо. Він-код для уточнення інформації по пошкодженнях. Так, зачинений автомобіль. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage. Автомобіль дев'ятнадцятого року випуску, вісімдесят дві тисячі пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна сімнадцять п'ятсот. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander дві тисячі восьмого року випуску, двісті два, двісті дві тисячі кілометрів. Це офіційний автомобіль, два і чотири газ бензин, ціна дев'ять тисяч. Перший власник пишуть. Mitsubishi Outlander. дванадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, два і чотири бензин з автоматичною коробкою передач, ціна десять чотириста. Контакти бачимо. Так, салон звичайний. Семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте.
Їжджаєш і повертаєш.
Renault Koleos. Восьмий рік, двісті вісімнадцять пробігу, два нуль дизель з автоматичною коробкою на повному приводі, ціна дев'ять шістсот п'ятдесят. Бачимо контакти до власника.
Отакий шкіряний салон. Класний, навіть не червоний, такий ближче до вишневого кольору. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. По автомобілю. Це дванадцятий рік випуску, двісті вісімдесят пробігу, три нуль дизель з автоматичною коробкою передач, ціна вісімнадцять двісті. Контакти бачимо. Парктроніки. Роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве ікс три. тринадцятий рік, двісті дванадцять пробігу. два нуль бензин на автоматі з повним приводом. чотирнадцять п'ятсот. Так, світлий шкіряний салон. І є панорамний дах. Гібридна Toyota рав чотири. двадцятого року випуску. два і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач. сто три тисячі пробігу. Ціна тридцять одна тисяча вісімсот доларів. Контакти бачимо тут.
Ну от і з тобою зразу нахуй.
Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. По автомобілю це п'ятнадцятий рік випуску, двісті тринадцять миль пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід, обслужена. Пишуть, що автомобіль цілий повністю, значить без таких видимих серйозних пошкоджень, мабуть. На шістнадцять триста ціна. Контакти бачимо тут. От по ВІН-коду можна подивитися, що по автомобілю. Ну, переважно, якщо автомобіль пишуть цілий, то значить були якісь, мабуть, механічні пошкодження. Це ваша машинка? Так, покажу через вікно. Так, шкіряний салон. Є панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Електромобіль Шкода Enyaq. двадцять перший рік випуску, сорок п'ять тисяч пробігу. Спортлайн комплектації. Так, шістдесят два кіловати батарейка. Так, є все. Автомобіль без підкрасів, ціна тридцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут є контакти до власника. Покажу по салону. Салон комбінований.
Темна стеля. Гарний електромобіль зробила Шкода. Дуже ефектно виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Dodge Journey двадцятого року випуску, вже на українській реєстрації. Так, це сто тридцять чотири тисячі пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Значить, двигун два і чотири газ, бензин з автоматичною коробкою. Автомобіль семимісний. Бачимо контакти до власника. Добрий день, можна покажу по салону? Салон комбінований, з шкіркою. Є люк в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника.